Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року Божого. В цей день є довільний спомин святого Йоана Божого, великого святого, який лікував своєю добротою і любов'ю людські серця, людські тіла, створював лікарні, став таким певним початком теж цілого згромадження, яке піклується про хворих. І я хотів би записати це таке коротке аудіо, як теж такий початок, може великої справи, може не дуже, не знаю. Це частково це залежить від мене, частково може від інших людей, безперечно від Бога. Тобто після вчорашніх розмов з одним священником мені прийшла така думка, що дійсно варто щось почати робити тут, на цій платформі. І я це поки бачу у вигляді такої аудіобібліотеки, гарної, якоїсь літератури, духовної або іншої. Можливо, буде якось далі інакше, я не знаю. В будь-якому разі мета, безперечно, одна – це прослава Бога, це вшанування Пресвятої Діви Марії неустанної помочі, це прохання про їхню допомогу, про Боже милосердя для України, про заступництво всіх святих над нашою землею, для того, щоб якось теж в ці часи жити, вірити, любити. Безперечно, мені би хотілося більше якось активніше приймати участь в подіях, які відбуваються. Ну, але через мій брак здоров'я, мені здається, що насправді, ну, це єдине, що я можу робити, щось таке от писати. Не знаю, наскільки це там буде вдаватися, я думаю, що буде багато різних проблем. Але я думаю, що справжні речі, вони з чогось починаються. Із свого досвіду я теж знаю, що справжні речі, вони довготривалі. Любов взагалі вічна, але якісь речі, вони, ну, не закінчуються одним днем. Тому я сподіваюся, що за якийсь час, там, може за рік, може за два, за три, якщо Бог дасть життя, сил, здоров'я, щось буде вже тут на цьому каналі.
тут, якби в цій бібліотеці. Але сьогодні мені, певно, хочеться просто щось таке записати для початку, як тест, як таку пробу. Теж хочу згадати сьогодні пані Галіну, яка відійшла до вічності три роки тому. Я вірю, що вона була дуже близько з Богом в своєму земному житті і тепер є там в вічності. Теж хочеться згадати її, пані Галину Лаврову. Ми з нею познайомилися якось так в Фейсбуці. Я ніколи її в житті не бачив. Я знаю, що вона була дуже великою шанувальницею Матері Божої Неустанної Помочі і впевнений, що вона там разом з нею вже в небі. І цей день теж є днем весни, днем якогось такого розквіту, початку. В Черкасах вже світить сонечко, вже повертається тепло, холод відступає. Тому теж з такими надіями, сподіваннями я дивлюся в майбутнє. Я вірю в те, що незважаючи на всі випробування, які зараз спіткали Україну, на все це горе, яке на нас звалилося, яке ми переживаємо, Бог нас не залишив. Нас ще чекає дуже багато добра, але теж і чекає дуже багато праці. Тому якщо ця справа, яку я сьогодні хочу розпочати, є угодна Богові, то теж прошу ваших молитвов. Заохочую вас теж до якоїсь такої участі, може там хтось хоче щось написати, якийсь коментар, там дати якісь поради, щось мені там вказати, що в чому я не правий, що не так. Тому що насправді, ну, радість не тільки в тому, щоб любити Бога, а радість і в тому, щоб щось робити для інших, відчувати підтримку. І я думаю, що це насправді було б дуже великим таким, якби, ну, з цього, що я щось там почну чи буду робити, була яка, якась користь для інших.